Перший пусковий комплекс на полігоні твердих побутових відходів в місті Новоград-Волинському був побудований ще в дві тисячі дев'ятому році, однак він вичерпав свої можливості, так як сьогодні повністю переповнений сміттям. Тому вкрай необхідно будівництво другого пускового комплексу. Робітники працюють, щоб встигнути закрити чергу. Також планується будування додаткової вигрузки. З місцевого бюджету вже було використано дев'ятсот дев'яносто одну тисячу гривень. Також один мільйон дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі вісімсот п'ятнадцять гривень пішли з фонду державного регіонального розвитку.
Якщо ми збудуємо вигрузку, у нас Т П В буде вже не отак, як отак будемо толкати, а все будуть роботи проходитися в периметрі черги. Да, там же ж пленка, у нас там дрени, все зроблено, фільтрат, все уходить, щоб воно в почву для окружаючого середовища ніяких порушень не робилося.
Тобто більш екологічно має бути, ніж тут.
Так, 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 так.
Вивіз сміття є однією з найбільших проблем у кожному місті області. Тому важливо думати про екологічну складову і виконувати такі роботи. За ефективність використання цих коштів відповідає Житомирська обласна державна адміністрація.
Тут зараз буде плануватися, що буде підведена естакада, буде повністю вигрузка і відвантаження йти прямо в периметрі цього котловану, і вже там буде розподілятися і трамбуватися. Тому однозначно стоїть у всіх завдання реалізація тих проєктів, які були подані через Фонд державного регіонального розвитку, а у нас їх майже шістдесят два, там варіюється, бо ми зараз перерозподіл робимо. З огляду на те, що деякі проекти не встигають реалізуватися, вони повинні бути реалізовані і їхнє завершення реалізації до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
Більше п'ятдесяти відсотків робіт вже виконано. Будівництво триває вже другий рік. Планують закінчити до кінця цього року. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал С К один.